Вау! Всі три пастки спрацювали. Це чарівно. Та блін. Як ти думаєш, я саме це хотів зробити? Так, мені би ще одні гланди. Одні гланди павуків. Так, раз. Два. Три. Павуки! Come on! Та блін, ну. Павучки, come on! Так, один, один є. Давай, come on, я тут. Так, а ці, а ці мені не потрібні. Ні, ці, вийдіть геть, вийдіть геть. Все добре. Так, раз. Є, ще одні гланди. В принципі, можемо ще трошки посидіти, якби. Поки активні. Е, я тут. Ні-ні-ні-ні-ні. Один попався, а другий традиційно не попався. Come on. Є. Так, раз, навіть три штуки вже є. Блін, я би хотів трохи, звичайно, павутинки собі підзбирати. Ні, не буде, не варіант павутинка. Come on. Один попався, другий ні. Все, все, додому, додому. Блін, ми м'ясі, м'яса а, монстрів зараз тільки назбираємо. Come on. Вау, аж два попалися. Це рекорд. Давайте ми акуратно ще цього третього заженемо. Вийде, не вийде. Не вийшло. За першим колом. А ще разочок. Ні, ще разочок не вийде. Коротше, треба від нього, щоб він нас від нас відстав, або... Come on. Та йо-моє. А, ні, попався. О, круто. Так, ну давай, ще якусь там одну павутинку, тобі жаль. Ясно, я поняв, з павутинками не склалося. Ололо, набігаємо. Ай, близько, близько було. На жаль, поки А, блін, я вже думав все. Я думав, що вже попався. Ні, виявилося... Як виявилося... Ай-яй-яй-яй. Капець. О, все, дякую. Е, по цій павутинці ми повільніше біжимо, тому краще з цим... А, ще тут щось є, ні? А, ні, тут нічого не було. Тут я її просто зняв. Ну давайте, я би виюзав ці всі пастки. Оу, нам навіть дають можливість поатакувати це гніздо. Я би, звичайно, від цього не відмовився, тобто ми гніздо поатакуємо. О, то таким чином можна насправді і добувати павутинку. Так, павук. О. Все, дякую. Павуки, я тут. Я тут. Ну. Ну. Окей. Е, вертаємося додому. Так, я чую звук, ніби собачки біжать. Да, це собачки. Блін, це дуже погано. У нас капець зі здоров'ям напряг. І якщо вони зараз ще прибіжать, я думаю, що цих собачок треба вести або на буйволів, або на бджіл. Ну, тобто, щоб не ми з ними розбиралися, їх прийде більше, ніж останній раз було. Блін, халепа. Капець, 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 як погано. Дуже, коротше, невчасно всі собачки вирішили прийти. І якщо це вони ще вночі прийдуть, ми матимемо великі проблеми. Так, ну що, давайте я тоді вдіну вже шапку. Е... Да, да, я чую це. Підкину вогню. Вдіну броню. Так, сподіваюсь, не згорить мій backpack. Так, і я прав, направду не знаю поки що, що робити. Ну, тобто, бити з ними я точно, мені точно не можна. А якщо я швидко попробую скрафтити... Е... Не вийде. Так, бджоли. Бджоли, come on.
Бджоли. О, бджоли вже з кимось розібрались. Давайте! <laughs> Так, все, бджоли, все, до побачення. Фу! Встигну я добігти? У мене десь факел був, ні? Так, маю встигнути, маю встигнути ще чуть-чуть. Так, я встиг добігти. Фу, ну, блін. Вирили. Один раз, правда, ми по мені, по мені попали, ну, але це таке не смертельно. Так, equip. Е, перше, що ми робимо, це, звичайно ж, лікувалку. Так, де вона там є? Лікувальну цю штуку. Так, блін, я знов забув, де вона є. Е, ні, вона, звичайно, десь не тут. Отут вона має бути. Мала би бути, по ідеї. Ні, та в survival точно. Ну що це таке? Як я де її загубив? О, Healing Save. Self. Так. Ем... Ага, нам нас ще немає. М Що би таке віддати, щоб вугілля в нас було? Може, дерево спалимо? Дерево. Але ні, дерево погана ідея палити. Треба щось біля вогню кинути. Так, а ще важливо поїсти. Давайте ми заберемо ці штуки і поїмо їх. Раз, два, три. Якраз нормально. Так. Е, приготуємо трішки м'яса. Так, це все ми е, сюди. Сюди. Ягоди ми заберемо. Та, блін, ну йо-моє. Е, так. Кус, кущі ми е, удобримо. Так, я казав, удобримо. Дякую. М-м, вау, а що це таке в мене вийшло? Це не те, що я хотів зробити. А може й те. Е, давайте ще. Угу, нас там, по-моєму, можна якось отак робити. Так, а як я якось, я, коли я якось знаю точно, що я колись відкривав е, одночасно один і інший контейнер. Так, готуйся.
Поки що тебе ми ставимо. Так, ну що би нам е, таке спалити? В принципі, можемо спалити. Да, давайте спалимо ліс. А ні, ліс палити не будемо, ліс погана ідея. Так, і насправді квіти можемо спалити. Давайте назбираємо трохи квітів, спалимо квіти. Так, стоп, на мене не нападай. Я тобі ще пригоджусь. Так, і треба, та, треба зробити швейний набір, щоб... А якщо у нас, по-моєму, навіть вже є, якщо я не помиляюсь. Щось мені фігурує, ніби я його робив. Так, ці противні квіти мені не подобаються, їх ми обійдемо. О, до речі, ще ягоди. І кущик. Так, чотири. Ну, я би шість зробив, шість квітів назбирав, і я був би задоволений. Я, як би навіть сказати, щасливий був би. Вон, ще якраз дві квіточки. І вертаємося на базу. Так, метелик, розслабся. Все. І... М- Ладно, давайте ще дві. Чим більше, тим краще, якби. Це... Так, подалі від цих квітів. Блін, вже грім гримить. Що зараз нам все тут спалить довкола. Так, а, я прикольний, я грядки зробив, на них нічого не посадив. <laughs> Молодець, молодець. Це якби потрібно вміти такі речі робити. Е, так, і як завжди, коли потрібно, жодної насінинки я не бачу довкола. О, мамонт десь тут навіть поруч ходить. Бджоли, дуже дякую, якби не ви, я б не знаю, що робив. Чесно. Молодці. Ми, я думаю, ще не раз разом попрацюємо. Так, відстань від мене, бджола. Відстань від мене. Мені потрібна насінинка. О, тут далі, типу, епічний батл. Ай-яй-яй. Фу, це було близько. Так, ці бджоли зараз реально перевалять цих бафало. Я, звичайно, не проти цих бафало. Тут і так забагато, як на мене. О, м'ясо майже зіпсувалось. Так, але мені нема де. Давайте це ми з'їмо. І краще заберемо ці продукт діяльності буйволів. Дві насінинки я знайшов, дякую. Так, це все ми позбираємо.
Так, все, давайте, атакуйте його, або, або відганяйте його. Я хотів забрати ще оцю. Окей, хай там вона там лежить. Думаю, з одною ми... Від одної нам нічого не станеться. Так. Е, ну все, вертаємося, вертаємося, вертаємося. Давайте будемо займатися справами, які більш нам потрібні. О, нарешті щось нормальне зготувалося. От я про цю їжу говорив. Так, оце ми... Раз, два. Це ми заберемо. А це ми будемо готувати. Але в нас немає... Хіба будемо м'ясом? Ага, нема де поставити, там? Ну давайте тоді. Оце все ми поставимо на зберігання. Це ми заберемо. І будемо готувати поки що цю лазанью. Ем, давай, готуй. Е, ставимо на місце. Так, е, вогонь. Давайте вогонь будемо розпалювати вугіллям. Щось вугілля не дуже так горить. Так, мені треба оце все, щоб згоріло. Давайте, гори. У, загоряйся. Ні? Ну давай, загоряйся. Може тобі треба більше вогню? Ну, come on. Я ж багато не прошу. Так, е, насінинки, будь ласка, посади. Дякую. Ти будеш горіти сьогодні, ні? Е, о, в нас ще є десь попіл. А що це у нас попіл так десь тут безхозно валяється? Так, це у нас бумеранг. Ну, я не бачу набору для шиття. А що нам потрібно? А, напевно, я його робив, але не в цій грі. Звичайно, і я цього просто не пам'ятаю. Так. Piggyback? Що таке piggyback? А, типу, я буду повільніше рухатися. Ні, поки що мені таке не потрібно. Отут, по-моєму, був е, набір для шиття. І ні, він не тут. І не в survival. Um, я дуже люблю, це моє хобі. А, копатися а, в цих рецептах і шукати те, що мені потрібно. Тому що, якби я традиційно забуваю це робити. Давайте одну поки що зробимо healing, хілку одну, так. Е...
Все, тепер маєш загорітися. А давайте подивимося, скільки вона мені відновить. Оу, пристойно. Можна жити. Так, і... Ні, поки що ми не будемо їсти лазанью. Так. Ну, чуваки. Давайте ти ви загоритеся. Не? Не в цьому житті? Ну ок. Е, так, все, я шапку знімаю, тому що їй скоро капець. Е, давайте все-таки знайдемо е, рецепт е, засобу для м, пошиття. Так, блін. Ну, це, це ж не смішно. Я точно пам'ятаю, що я десь його крафтив, він десь був тут. Е, давайте будемо його шукати у всіляких... Е, так. Чувак, ти будеш горіти сьогодні? Чуваки, ви хочете сказати, що це літо настало? Це жарт такий? Тобто я почав грати з весни, і тому багато було дощу, і тому не було кролів, а в цих було е, червонодуп'я в цих буйволів? Бляха-муха, оце повна фігня вже. То мені треба звалювати з бази швиденько. Блін, давайте перевіримо, може кролі з'явилися? Заодно подивимося, де мамонт. Мамонт десь там. Е, так, ну мені справді цікаво, я якби... Так, е-е-е. А, це не... Да, до речі, бджоли, бачите, бджоли змінились, реально, це літо. Кролі? Ні, кролів немає. А в буйволів пройшла їхня ця от... Проблеми ці їхні, які в них там спостерігалися. Це все було б добре, тільки я буйволів не можу знайти тепер. Давайте квіточки позбираємо. Ну реально, це літо. двадцять перший день мав змінитися сезон. Ну, традиційно приходить зима. Але в нас е, прийшло літо. Так. Раптово настало літо. Як кожної осені для комунальників раптово настає зима, в нас для... Для нас раптово настало літо. Я не знаю, що з цим робити. Так, де буйволи всі ділися, льо? Ви хочете сказати, що бджоли перевалили всіх буйволів? А, ні, є буйволи. І... І... Вони ніби не червонодупі, правильно я розумію? Чи я... Ні, а ні, не червонодупі, все окей. М-м- Загадка суцільна, я навіть не знаю, як це пояснити. Ну, це реально, та, це якби літо. Оце що зараз, типу, це екранчик, всякі ці штуки, отаке посвітління.
Ну ок. Будемо виживати літом, але я, наскільки знаю, то літом потрібно подалі від бази триматися, тому що... А, і грядки не будуть рости, тобто на... На те, що, на те, що наші сподівання на грядки дуже дурні були, виявляється, повністю якби не потрібні. Я би краще хотів, щоб була... Щоб була зима. Я, принаймні, до зими точно був готовий. У мене там і речей поназбиралося багато, тобто я міг зробити собі і... І курточку нормальну, теплу, і шапку, напевно, вже би міг зробити. Але ні, намаєш. У нас літо. До речі, цікаво, що йому ще не спекотно. Нам треба, напевно, бороду потім збрити. Його борода оця дуже сильно гріє. Так, вночі ми вернемось додому на ніч. Попробуємо таки м, зробити набір для шиття, я його пошукаю. Так, тут нема у вас ніяких там... Є, купу гавняшок. Це прекрасно. Гавняшки ми заберемо. Вже є дев'ять. Ну, це ми удобримо дев'ять кущів, або ще що краще, зробимо одну грядку і удобримо на залишок кущів. Думаю, так, так і буде. Так, насіннячко ми заберемо. Та, шкода, що кролі. Оу! А тут бджоли продовжують свій... Е... А в мене нема куди це брати, та? Е, тири-тири-тири-ти. Да, я ношу з собою завжди, якби, купу всякої лишньої фігні. О, до речі, слід мамонта далі. Мамонт пішов кудись вниз. Ну, нічого не зробиш. Е, давайте, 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 давайте на себе надінемо. Так, бджола, ти думаєте, не будеш мене? Давайте на себе цю шапку надінемо. Ага, червона може напасти. Червоної треба остерігатися. Так, це все ми заберемо. Ага, м'ясо мені все одно, якби нема куди поставити. Я якраз насправді м'ясо хочу забрати. А чому м'ясо я не можу нікуди взяти? Добре, давайте це з'їмо. О, ця штука нормально відновлює. Так, і вертаємося на базу. Сподіваємося, там не все згоріло. Тобто, вірніше так, сподіваємося, там нічого не згоріло, все окей. О, квіти, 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 квіти. шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. І я, походу, знову затупив, тому що для вінка потрібно не дванадцять, а, а шість. Окей, ну, нічого не зробиш. Так, де? От є.
Є. Так, з цими кущиками попрацюємо. Так, раз, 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 раз. Прекрасно. Так, є що є. Ну, звичайно, нічого не згоріло. Скрафтимо дошечку. І так, поки що закинемо її сюди. Так, тепер е, вінок крафтимо. Вдягаємо на себе вінок. О, да-да-да-да-да-да-да. Тепер йому стає жарко. О, в нас навіть щось виросло. І тут навіть щось виросло, але у нас немає де що поставити. Давайте. Блін, а в холодильнику, напевно, зараз капець, що буде робитися. Ні, поки що ще ніби не все так погано. Давайте заберемо трохи м'яса. Зготуємо щось. Так, раз, раз, два, три. Готуйся. Блін, оце капець халепа. Так, давайте оцю штуку поставимо. Оцю штуку поставимо. Поки що ще щось може поставити. Ні, поки що це все, що мені, це все мені потрібно. Так, я посадив щось на грядку чи не посадив? Еу. Еу. А, ні, я щось посадив. Добре. Заберемо це. Посадимо. Чуваки, гори, будь ласка. Невже так легко, так важко? Я коли якби не треба, то ти гориш дуже швидко. А коли треба, то ти ніяк не гориш. Може, він, може квіти не горять? Але це дуже дивно, якщо квіти не горять. Ну давайте заради експерименту я викину насіння. Ще одна, до речі, лазанья. Давайте лазанью одну з'їмо. Оу! А лазанья здоров'я зменшує? Ага, то типу погана ідея. Поняв, значить треба два м'яса давати і два такі. Поняв, поняв, все. Помилку більше таку не будемо робити. Блін, знаєте, до речі, друзі, у літі є позитив. І це те, що влітку в нас не буде дощу. Я принаймні це сподіваюсь. Далі знов лазанья вийшла. Ні. Ну да, лазанья вийшла. Блін, ну йо-майо.